Там, там, де нас нема. Ходять по головах. І там, де нас нема.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Зробити фото привида.
О?
No report this time. Be careful. You're going in blind.
Фото привида.
Ага. Умні вони. Привид хоче скушать. А вони фоточку, фоточку зробіть. Їм надо, хай приходять і роблять.
Фото Согласен.
Іщаки. Лазуючи нам.
Мгм.
Так. І МПшечка. Блокнотик, наверное, ж колись работає, і камера.
Немає температура. Фонарик і фото.
Угу. Камера вообще удобно, в неї ще є цей нічне бачення. І якраз те, що надо, робить. Ну, типа знімати всяку штуку.
Ну да.
А, кость.
Опа, стой.
Так, ЄМПшка пішла. Ну, тут ж немає. Ти ще щось знайшов?
Ні, тут ближче світло.
Перефотку. Там, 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 тільки там, де нас нема.
Вона, кстати, це переходить не в Дискорді, а
А, типа, що в ігрі?
ну, наш привид чує тоді більш агресивно стає.
Не, ну хочеш, можем попробовать.
Ну, давай сейчас пока так вот.
Следующую вже.
Ну, да. Хреново. М, Интересно, можна якось без на- натискання кнопки просто балакати?
Не думаю. Ну ми ж типа по рації балакаємо.
Ні, там можна просто балакати, можна по рації. По рації це типа, якщо балакати.
Ну. І треба поміняти, бо в мене на одній кнопці все стоїть.
Угу.
Сейчас будем шукати.
Я вже включив, я ж дивився на карті, де. Там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі по головах. Я ж, кстати, тоді руку не засчитало, як ти фоткав. Ото, що в шкафу було.
Ну да, надо, надо было открыть.
Открий, да.
Я, я не открыл. Ну, я уже потом понял.
Та теж ж так само. Так. Пікнула E M P чуть-чуть.
Ну, температура плюс.
Температура норм?
Да, ну, там зашкалює за плюс.
Ну так, що чуть-чуть потріскотіло, та і все.
Так, вроде що звук був, да, чи ні?
Дай знак.
Так, температура, температури нема.
Ну і МП вроде бы тоже.
Так, да, температуру тут положу на цю. На кухню. Якщо що, подивимося. Це не то.
Я включу сейчас. А, чи ти включиш?
Ну. Угу. Включу, включу. О, я куклу знайшов. Буду сейчас заебывать я, а потом пошли. Хочешь?
Не хочу.
Та таке.
Так, перша голочка. Друга. Третя. Четверта. Може, блядь, ближче до дверей підійти? П'ята. Шоста. Сьома. Восьма. Опа, дверки закрила. Випусти, блядь.
У мене ж були ключі, що таке?
Снимай, снимай, хату йде.
Оно він.
Блядь, я чуть не... Чуть-чуть не успел. Не хочу.
Так. Я І М П кидаю.
Блядь, не успел зробити хату.
Я сім П мінус, температура не було, да?
Там температури не було. Я взяв ультрафіолет, сейчас подивимось.
Ну і примарних вогників теж не було. Дай відповідь, скажи щось.
А, та є тут ця зелена херня?
Ні, я не брав, я взяв цю балакавку. Дай відповідь.
А ми йди.
Ку-ку.
А що?
Дай відповідь. Скажи щось.
Алло, ну, іди сюди, шапай.
Алло, можна сюди, що
Ку-ку. Дурбецало. Дурне.
А блокнот набрав?
Брав, куди ти хочеш.
Та не знаю, де-небудь.
Напиши щось. Напиши щось. Блокнот. Тікать. Блять, двері закрились.
Блять, мені пиздець.
А можна мені тепер вийти? Ага.
Не встиг заховатися в шкафчик.
Так, ну і що ми напишемо? Якби побистріше втекти.
М,
Я ж зараз тільки зайду, мені тут же ж повний капець буде. Я ж двері закрию і все.
Ну, може, <clears throat> може речі.
Дай відповідь. Раз, раз. Раз, два, три. Ку-ку. Дурне.
Я вже почти в шкаф заліз.
Алло.
О.
Ара.
Ку-ку.
Чи ж, типа, ми поспішили, що ми купили цю ігру. Я загуглив оцю, що я тобі скинув названня, там, типа, вона набагато офігенніша, чим цю, що ми зараз граємо. Поняв? А вона тупо, там графіка лучша, і вона набагато жорстче.
М, Та не таке.
Набагато. Типа, коментарі я даже читав, типа, що всі пишуть, що типа ця ігра тупо уничтожитель фазмофобії.
Ну та пограємо в цю, тоді в слідущу.
М, Ну, тут і, і, це, і цього поки хватає, да-да-да.
Не, ну там типа качество офігенно, подивись даже, типа, демонологіст. Вона, а, вона теж тисячу гривень, сто- чотириста гривень стоїть.
Угу.
А поки ще й это.
І вона реально там вообще офігевша. Там качество прикольне. І теж є українська локалізація.
Ну, то вообще класно.
Угу. Багато тупо хто пише десять.
Щось я не хочу е, твої фотки. Його.
Що ти? Ви ж граєте, да?
Так, вже ще закінчуємо цю.
Да, да.
Так, і що ми пишемо?
Ви будете ще?
Ультрафі... Да.
Заходжу.
Так. Дімон, що у нас Е М П було мінус. Температура мінус, примарний вогник мінус.
Мгм.
Що ще?
<clears throat> Ну, ультрафиолет я тоже не нашел.
Що, теоген?
Но походу.
Ну давай так, хай буде.
Подивимось.
Ні.
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Юрій, каже.
Юра. Ну і що то Юра робить? Так не було примарного вогника. А, то. Тю, не, ні, ну Юра й. Мін... Примарний вогник, мінусова температура.
Не, не, собі.
Проектор ДОЦ.
Не було ні температури, ні вогника, нічого.
Ну я ж з камери постійно ходив.
Я з термометром ходив, блядь, всю ігру точно.
Ну. Всьо.
Це за пізду.
Так, Дімон, що ти вже зайшов в гру?
Да, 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 дайте код.
Щас. А, шістнадцять. вісімдесят.
Ага. Угу.
дев'яносто п'ять.
Приєднатися. Так, і що?
Угу.
Ви яку карту? Другу, перву, другу?
Та ще першу до сих пор.
Першу.
Надо нормально розсивойкатися.
Іч. Понял, понял.
Так, а ну дайте зараз мені пару минут.
Ого, що це тут доступне? Розп'яття, вогняне світло, спорядження на голову.
Та не може бути доступне вже.
Сірість. Ні, ну типа не сірим пише, а чорним пише.
А, в тому я не знаю. Що так.
Це вантажівка, типу. Чи вона має писати ще красну точку, напевно, не?
Ні, ну то надо її, типа, той.
Оцю відеокамеру.
Е, помістить, а там, де магазин є, є менеджер спорядження.
А, я понял. Коротше, це то, що ми можемо вже купити, да? Типа, я ще.
Е, ну, якби ні.
Ну да. Ні, це де точка, це те, що у нас є, ну і воно буде.
Ну, ти спочатку в магазині купив, а
А в мене теж
Так я глядати.
потім закидаєш у менеджері споряджень.
Що то давайте я щось куплю, в мене ж теж там піднявся є. Як мені купити? Магазин, да? У мене є шістсот доларів.
Да, да.
Не знаю. Що.
Знаєш, це багато.
Ну, а що купляти?
Та бішений. Та хере... Хз, я звуковий реєстратор взяв і фотик узяв. Там що
У мене якийсь про-
Ну, я потім точно не
хочете.
проект, проектор DOTS, але я щось взагалі не можу купити його, чи що?
Ти як? Ти, ти що бачиш?
Ні, то вже є він.
Не роби це.
А я їй вже сьогодні казала, що піду на, на
Так, щас я.
Вибрав.
руки, постійно в рот.
Да, це не так.
<laughs> Я кажу, сказала, що палку зараз дерева.
А, о, ліхтарик, що там?
А як це кажу, пішли покажу.
Детектор Е П М у нас є, да? Радіоприймач, фіолет.
М,
А, тут різні уровні, воно таке, я понял. Термометр, відеокамера. То що я можу купити, блин?
Скидаю Даші. Подивіться, яка яке лице, яке
Да, да.
Ніфіга, блин.
більш стару.
Та я все поскидаю.
Стара така, де?
А, датчик руху. О, датчик руху, не? У нас є?
Я він тако Даріна на фотографії, да, стара.
м, Точно не, ну, він взагалі є, але його не закидував.
Так, тут готовий.
Коротше, я нічого не можу купити, бо перше, що відкривається, це звуковий реєстратор, і це для нього треба четвертий уровень.
Ну, я стараюсь на роботі менше цього всякі завісті.